Усім привіт! Сьогодні у нас будуть солодощі і чай чорний. Обожнюю чорний чай з одною ложкою меду. Маленькі Snikers, дві штучки. Може, я з собою нічого поробити, обожнюю Snikers. <laughs> Мені подобається, що тут є ку ар-код до відповідальних джерел постачання какао. Тобто ми можемо знати, з кого спрашувати, якщо нам не сподобається якість цього какао в шоколаді. Навряд чи його зможуть розпізнати хтось, окрім сомельє, що він змінився або якось техніка змінилася його приготування. Або кондитера. Так, я дуже сподіваюся, що це було повітря. А не тут же поселився хтось дуже не дуже. Ну, просто коли я купляю Snikers, я не хочу отримувати додатковий білок. Взагалі ні. Snikers, скільки я себе пам'ятаю, завжди був незмінний. Змінювались форм-фактори, тобто з'являлись Snikers з іменами. Ненавиджу це. Звичайно, там ніколи не було мого імені. М.
Для багатьох я Марія, але в загальному я Маріам. Тобто, розумієте, коли ти Маріам, то ти ходиш в магазин і бачиш, що там немає ні Snikers, ні Кока-Коли з твоїм ім'ям. Чайок ще гаряченький. А тепер переходимо до цікавинки. У нас є шоколадка від Лакмі. Це ж Roshen? Roshen. Просто зробили маленький ребрендинг знову. І тут написано, що цільних горіхів тут рівно тридцять відсотків. Ну, плюс-мінус. Це виклик. Зараз подивимося, які там тридцять відсотків є. Бо я пам'ятаю мілку, там реально було дуже мало горіхів в одній мілці. Так як я <laughs> можу сказати, що експерт по мілці в Україні, так як я її дуже багато з'їла. Дуже багато. Так, я сподіваюся, що це ніхто не гриз, а це просто, ну да, це просто він трошечки побився. Краєчок. Моя повага. Хвилинку. Дійсно багато шоколаду. Шоколаду теж багато горіхів. Погано. Ну, як ми з вами з'ясували, то такого б не було з мигдалем. Якщо таке є з мигдалем, обов'язково пишіть. Бо мигдаль він трохи дорожче виходить. Горішки смачні. Шоколад мені все-таки більше подобається в мілці. Горіхи сто відсотків, їх кількість, їх наявність дійсно виправдана. І їх смак.
Чесно, я обожнюю саме поєднання горіхів і шоколаду. І, мабуть, в майбутньому буду брати і то, і то, бо мені подобається. В Мілкі буде менше горіхів, але більше смачнющого шоколаду. Вже починає таяти. Вже майже половинка готова. Як же я обожнюю монтажерів Майстер-шеф. Підставити під ругань Аве Марія. Це максимальний рівень тролінга і шикарний гумор.
Чесно кажучи, останні тенденції, які у нас трапляються, мене трохи лякають. Те, що в Україні заводять більше тваринок, ніж дітей, це зрозуміло. Так було при коронавірусі, і так буде, скоріш за все, ще після війни, навіть рочків п'ять, по нестабільність і так далі. Це загальна тенденція. Дійсно, наприклад, я теж не буду планувати дітей, поки не заведу якусь тваринку, за якою потрібно доглядати, я розумію, що да. Рівень відповідальності мені підходить, можна переходити до чогось складнішого. І то таке, що мені не вистачило чаю. Довелося робити ще одну порцію <laughs> на ось цю манюпуню. Продовжуємо. Всім смачненького. Так. М.
До речі, по історії до розетки і промо та й нової пошти, все з'ясувалося, на щастя, на щастя, розетка те, що заявила, вона завжди виконує. Аврора так само. І в кращу сторону, <laughs> ближче до нас, бо, ну, якщо б вони виконували в самі кінцеві терміни, то було б погано, бо я б тоді не змогла забрати до дня народження мого родича просто подарунок. Інколи вони просто лякають, бо інколи ти можеш... Це коли я замовляла? Я хотіла замовити або вчора, або позавчора. Ну, скоріше за все, позавчора, тобто двадцять дев'ятого. Тобто двадцять дев'ятого вони дають собі п'ять днів, щоб надіслати пакунок з кавою поштою. Звичайно, я Не захотіла чекати і просто сходила в магазин. Так, це дорожче. Такого асортименту так немає. Але я сто відсотків впевнена, що до другого серпня вже буде кава зі мною. Не буду дивитися, о, а що другого серпня вона тільки прийде. О. Такого не було, на щастя.